Я сама творча особистість, і я малюю, мабуть, з десяти років. Це і художня школа, і інститут. Знаю, як важко пробиватися творчим людям. По-перше, вони не такі активні, поглинені своєю діяльністю. І чомусь в нашій державі ну, немає звички, що якщо людина щось створює своїми руками, це має коштувати щось. І тому хочеться започаткувати таке, ну, допомогу творчим людям. І може ми потрошки маленькими краплиночками будемо прививати нашим людям, яка це важка робота, що люди туди вкладають сили, душу, щоб у таких майстринь купували роботи і вони дійсно отримували якусь фінансову винагороду за свою творчість.
Вирішила взяти участь не скільки для реклами своєї, скільки для нових вражень і нових знайомств. Бо в Первомайську я не так давно, десь півтора роки, досі не маю друзів, не маю знайомих. І це, мені здається, така гарна нагода, щоб завести нових знайомих.
Мене звуть Ірина, я з Херсона, хоча сама місцева. Чому я вирішила прийняти участь? Ну, шукала, мабуть, таких же творчих людей, як я, які б мали бажання творити, створювати щось нове, радість приносити людям. І тому це дуже гарна можливість, яку організували дівчата, і велика подяка їм. Зацікавилася, і мені дуже сподобалось, і я вирішила це, саме цей напрямок, корсети, корсажі продовжувати далі.
Мені цікаво подивитися, хендмейд буває різний, але щоб корсети, це для мене вперше. Я хочу це побачити на власні очі, ще й приміряти. Моїй доньці також цікаво те, що відбувається у нас в місті. Їй цікаво, що будуть якісь розваги, танці, пісні, і побачити ці витвори хендмейд теж для неї цікаво, вона дуже любить таке.
В цьому році ми тісно співпрацюємо з Первомайщиною. До нас в цьому році приїжджали майстрині. Я була дуже приємно вражена талановитістю Первомайщини. І вирішили, що ми будемо співпрацювати. У нас в музеї дуже проходить багато заходів, і також в управлінні молоді, спорту та культури, яке нас курірує, ми теж проводимо спільні заходи. І я думаю, що в подальшому треба приділяти увагу творчості Первомайщини, тому що дійсно тут якась така, знаєте, сила творчості зібрана. Я познайомилася з кожною майстринею окремо, зрозуміла, що Те, що вони дають своєю силою, своєю творчістю, це дійсно демонструє нашу незламну Україну. І я думаю, що треба показувати це і співпрацювати з Південноукраїнськом, тому що ми теж маємо талановитих людей, але коли ми разом, це дійсно така, знаєте, творча сила, яку, якщо потрібно, яку щоб всі бачили. Чудові враження, ви дуже добрі, теплі люди. Я багато побачила ще нових майстринь. Дуже цікаві були люди, я з ними познайомилася. І ви знаєте, почула долю кожної із них. Це мене дуже вразило, що не дивлячись на те, що вони пережили, вони знайшли собі сили творити такі речі, які такі, знаєте, теплі речі і, і дуже талановиті речі.